Вітаю! Позитивні емоції є невід'ємною частиною нашого досвіду, як людей. Вони не просто роблять наше життя приємнішим і барвистішим, але й відіграють ключову роль у нашому психологічному і фізичному добробуті. Ці емоції стають справжніми маяками у світі наших переживань, вказуючи на те, що ми робимо правильно, що нас зворушує і до чого ми прагнемо. Поділяють декілька основних позитивних емоцій. Радість – це емоція, яка відображає високий рівень задоволення і приємності від певного досвіду або події. Радість часто супроводжується відчуттям тепла, комфорту і здатністю сміятися. Щастя – це більш загальний стан задоволення життям і відчуття добробуту. Воно може бути результатом низки позитивних емоцій, а також відчуттів. Може мати довготривалу природу. Натхнення – це відчуття захоплення та піднесеності, яке може виникати під впливом великих ідей, мистецтва, природи або дій інших людей. Воно надихає нас діяти, творити і рухатися вперед. Гордість – це позитивне відчуття, пов'язане з власними досягненнями або досягненнями тих, кого ми цінуємо. Гордість може стимулювати нас до подальших звершень або служити підтвердженням нашого внеску в суспільство. Вдячність – відчуття, яке є відгуком на отриману доброту або підтримку. Це визнання того, що хтось зробив щось для вас часто ціною особистого зусилля. Вдячність може підсилити соціальні взаємини, зміцнюючи взаємну довіру і співчуття. Також роками доведено, що регулярна вдячність може покращувати настрій і загальний рівень щасливості. Задоволення – це почуття комфорту і спокою внаслідок досягнення або отримання того, чого бажали. Задоволення може служити мотиваційним фактором для подальших досягнень, стимулюючи нас до праці та розвитку. Позитивні емоції завжди були предметом зацікавленості людства. Проте їх систематичне вивчення з наукової точки зору розпочалося відносно недавно.
На початку розвитку психології акцент робився переважно на патологіях і негативних аспектах психіки. Однак у двадцятому столітті з розвитком позитивної психології, завдяки таким науковцям, як Мартін Селігман, почалося активне вивчення позитивних емоцій, їх природи, функцій та впливу на людину. Цей напрям підкреслює важливість зосередження на позитивних аспектах життя і розвитку потенціалу людини. Позитивні емоції е, ще давним-давно в історії філософії були в центрі уваги. Від античних грецьких філософів, таких як Аристотель, е, який розглядав щастя як діяльність душі відповідно до її найкращої версії, до сучасних мислителів позитивні емоції вважалися ключем до добробуту і гармонійного життя. У культурному контексті позитивні емоції завжди були джерелом натхнення для митців, музикантів та письменників. Вони стали основою для безлічі шедеврів мистецтва, літератури та музики, відображаючи універсальні почуття щастя, радості та кохання, які є спільними для всіх нас. Необхідно зазначити, що позитивні емоції можуть впливати на фізіологічні процеси в організмі. Вони можуть знижувати рівень стресових гормонів, покращувати імунну систему і навіть сприяти довголіттю. Позитивні емоції е, впливають на імунітет. Тобто регулярне переживання позитивних емоцій пов'язане з підвищенням імунної відповіді організму. Люди, які частіше відчувають радість, оптимізм, задоволення, вони мають вищий рівень антитіл в крові. Щодо серцево-судинної системи можна сказати, що позитивні емоції можуть допомагати знижувати кров'яний тиск, зменшувати ризик розвитку серцевих захворювань і зміцнювати серцево-судинну систему. Організм і радість також сприяють регуляції рівня холестеролу. Деякі дослідження показали, що з позитивним ставленням до життя люди живуть довше. Причина цьому комплексний вплив позитивних емоцій на різні аспекти здоров'я, від імунітету до стресової реакції. Якщо розглядати вплив позитивних емоцій на психічне здоров'я, то позитивні емоції можуть допомагати організму краще справлятися зі стресом, зменшуючи його негативний вплив на організм. Вони активують відновлювальні фізіологічні процеси, які протистоять стресовим реакціям.
Оптимізм та інші позитивні емоції можуть захищати від розвитку депресивних розладів або ж допомагати швидше відновитися після них. Переживання радості та вдячності може знижувати рівень тривожності, допомагаючи собі сфокусуватися на позитивних аспектах життя. Але постає питання, як же впоратися з тим, щоб відновити свої позитивні емоції? Є декілька практичних порад, які можна виконувати, аби підтримати та посилювати свої позитивні емоції в повсякденному житті. Деякі з них я зараз вам покажу. Одним з прикладів простої дихальної медитації може бути така вправа. Також допомогти відновити свої позитивні емоції може нейрогімнастика. До того ж, існують ще деякі поради, які можуть відновити позитивні емоції. Витрачайте час з тими, хто вас підтримує, радіє за вас і разом з вами радіє життю. Намагайтеся активно слухати інших, діліться своїми переживаннями та створюйте змістовні спільні моменти. Не бійтеся відкриватися людям, яким ви довіряєте. Регулярна фізична активність може викликати відчуття щастя завдяки виробленню ендорфінів, або, як вони ще називаються, гормони щастя. Збалансоване харчування також сприяє підтримці позитивного настрою. Щасливий, здоровий спосіб життя – це гармонія між тілом і душею. Намагайтеся знайти баланс і цінувати кожен момент, щоб оточувати себе позитивними емоціями. Дякую за увагу!